В цьому відео ми розглянемо, з чого складається робочий стіл Windows. Коли ви вмикаєте комп'ютер з Windows 10, то перше, що ви побачите, це робочий стіл. На ньому буде відображатися все, що ви будете робити, наприклад, відкривати папку, створювати документи чи знаходити щось в інтернеті. Також на робочому столі ви одразу можете побачити основні функціональні елементи. У Windows 10, як і в більшості попередніх версій, є меню «Пуск». Воно знаходиться у лівому нижньому куті екрану. Звідси ви можете відкрити будь-яку з програм, яка є на вашому комп'ютері, а також дістатися до файлів та налаштувань цього комп'ютера. Правіше від меню «Пуск» у нас є текстове поле для пошуку, а ще правіше є кнопка керування вікнами і віртуальними робочими столами. Більшу частину займає панель завдань, де ви можете побачити всі запущені на даний момент програми, якщо такі є, або закріпити іконку для швидкого запуску улюблених програм. На панелі завдань в правій частині є годинник та область швидких налаштувань і сповіщень, де ви можете миттєво налаштувати мову введення тексту, гучність звуку і здійснити інші швидкі налаштування певних програм. На самому робочому столі у Windows 10 автоматично створюється, як правило, лише кошик для сміття. У попередніх версіях тут була ще іконка «Мій комп'ютер», але її сховали, щоб надати робочому столу більш елегантний і незасмічений вигляд.